Чи отримаєте пропозицію про шлюб? У нас три варіанти ворожіння. Обирайте 1, 2, 3. І зараз я дивлюсь першу колоду. Чи отримаєте пропозицію про шлюб? І так. Про сожительство, но не про шлюб. Типа немає грошей. Дивіться, это команда единомышленников, вам классно. Давай поживем вместе, давай будет у нас общее занятие, общий быт. Я пока позарабатываю деньги, заработаем деньги на свадьбу, на дом, на машину. Ну, давайте з вами поміркуємо. Свадьба, дом, машина куплена до одруження, залишається чоловіку. Тому карта сила говорить про те, поки ви маєте силу, а поки ви цікаві цьому чоловіку, вам потрібно указати какие-то определенные сроки. Ну, давай ми з тобою подумаємо. Да, в тебе класні ідеї, но це ж не може бути безконечно. Есть конечный срок этому всему, да, вже ж пора рожать і все остальное. І тут потрібно гарно підвести його, але це на особистому сеансі, саме для вас, під вашу ситуацію. Ми продумаємо план, як підвести людину і гідно відстояти свої інтереси. Варіант номер два. Чи отримаєте пропозицію про шлюб? Ні. А чоловік насолоджується сексом, відносинами, всім, чим хочеш. Йому добре, він заробляє гроші, він отримає, можливо, є і коханка в нього, можливо, ви і не знаєте, що ви в нього не одна. Він відчуває себе зіркою, можливо, він одружений. І оця карта говорить, що, можливо, ви жінка, яка третя лишня. Тут є якась таємниця, яка не приведе вас до одруження. І варіант номер 3, чи отримаєте ви пропозицію про шлюб. Що я можу сказати? Тут ще заплутаніше. З однієї сторони, да, ви можете отримати цю пропозицію про шлюб красиво, гарно, ви будете відчувати себе, насолоджуватись життям, що ви вже майже одружена жінка, все у вас добре, вам подарунки, вам гроші, тобто все є. Но може з'явитися коханка. А ця карта, тому що йому так класно, що вроді би і одруження, вроді і ще якісь розвлечення, і він просто насолоджується життям. Тобто хлопець ще не нагулявся, йому ще потрібно погуляти. Це ще не зріле буде рішення, ну, можливо, ваша ситуація інша, а можливо, саме така.